Καλή σας μέρα. Сьогодні нашу зустріч хочу присвятити вивченню деяких нюансів грецької мови. У мене така була ситуація, коли я викладала в англійсько-українській школі. У нас дуже часто викладачки молоді говорили, наприклад, you can do it like this. Тобто <clears throat> не говорили, як саме зробити, а ось якось так, як я роблю. І це саме стосується грецької мови. От я взяла для прикладу книжечку, дуже часто ми можемо сказати, зроби, як корова робить, да? Εσύ μπορείς να κάνεις σαν αγελάδα κάνει, μου, πώς κάνει αγελάδα. Але насправді є спеціальні слова, які використовуються, щоб передати мову в цієї ж самої агелази. І, наприклад, ось я для цього навіть використаю звуки тваринок, можливо, це допоможе навіть більше запам'ятати наші фрази, дієслова. А ο κόκορας λαλεί. Зараз, можливо, не видно гарно, тому що в інший бік написані слова, але саме так говорить півник λαλεί, так кукурікає. Το γουρούνι γριλίζει. Γριλίζει. Не просто κάνει робить хру-хру, да, хро-хро, а γριλίζει. То πρόβατο βελάζει. Βελάζει, ми скажемо. Βελάζει. І використаємо ще, як робить аєлаза, це в нас корівка, аєлаза μουγκανίζει. Μουγκανίζει. Дуже цікаві такі фрази, які допомагають вивчити такі дієслова грецької мови. Ο гайзарос γαρίζει. Я-я, так каже, га, γαρίζει, γαρίζει. До речі, символ, да, багатьох островів – це саме гайзарос, віслючок. Дуже часто можна знайти якісь із Санторіні брелочки чи м'які іграшки. І говорять, що в Греції можна побачити, як іще на віслючках, але мені цього не вдалося, возять деякі речі, як на конях. Гарного вам дня! Сьогодні в Греції сонечка немає, але бажаю вам сонячної погоди. Αντίο.